Мої вітання всім, хто працює з e-commerce проектами. Сьогодні ми подивимося, як в Meta Ads налаштувати для e-commerce найбільш ефективні рекламні кампанії, які в більшості випадків дають хороші результати. Одразу скажу, це не магія, це не магічні інструменти, так? Вони не завжди, не в 100% випадків гарантують цей результат, але по досвіду в більшості випадків все ж таки результат є і він позитивний. Спочатку розкажу коротенько про них, потім трошечки спробую деталізувати. Перший інструмент у нас – це каталоги товарів. Сподіваюсь, що у вас вже є якісь знання про каталоги товарів, але якщо немає, то в мене є таке зображення, як приклад, ось тут справа. Це формат реклами, в якому ми показуємо таку собі карусельку з товарами нашими, яка тягнеться з нашого сайту. Да, тому там, як правило, йде білий фон, на ньому зображення товару, є назва товару, є вартість товару. Ось такий максимально простий формат реклами. І що цікаво, це те, що ці товари, вони підбираються з усього вашого асортименту, підбираються така комбінація товарів, яка є для кожної окремої людини, яка бачить цю рекламу, індивідуальною. Да? Це індивідуальний набір товарів, який саме для цієї людини буде найбільш релевантний. Мета доволі непогано розуміє, якій людині що показувати, да? Тому що збирається дуже багато даних по кожній людині, і, відповідно, Мета знає, що там цей користувач, він там зараз часто заходить на сайт дивитися взуття якесь, да? Тому ось я йому покажу взуття зараз. Це дуже крутий інструмент за рахунок цієї динаміки, да, динамічного підбору товару, асортименту під кожну окрему людину. І ви його можете використовувати в двох випадках. Перший випадок – це коли ви запускаєте цю кампанію на аудиторію, яка вже була у вас на сайті. Це, по суті, ретаргет буде, так? Ви запускаєте на тих людей, які дивилися, переглядали, можливо, додавали товар в кошик, але не купляли його. І, відповідно, людині буде повторно показуватися ці товари, які вона вже переглядала. Таким чином, ви стимулюєте людину повернутися назад на сайт і все ж таки завершити покупку свою. Це перший варіант. Другий варіант – це запуск на холодну аудиторію, на тих людей, які у вас на сайті не були, але, знову ж таки, на думку Мета, ці люди цікавляться цим товаром. Да? Запускати ви можете як весь асортимент вашого товару, так і окремо нарізати його там по категоріям різним, да, там по, наприклад, там жіночі, чоловічі товари, да? Ну, тобто там дуже багато різних є варіацій, налаштувань, але я би сказав так, що в першу чергу Я би рекомендував для більшості випадків просто взяти, запустити Advantage аудиторію, про яку ми зараз ще поговоримо з вами. Тобто таку широку взяти аудиторію, весь асортимент товарів, запустити цю рекламну кампанію на там 10-15 доларів на день і впродовж тижня подивитися, що воно вам дає. І як я кажу, в більшості випадків результат вас може здивувати, результат повинен бути непоганим. Так, це щодо каталогів товарів. Так? Тепер про Advantage аудиторію. Я трошечки задів цю тему. У нас про Advantage аудиторії, в принципі, є окреме відео. Там ми деталізуємо, що це таке, як воно працює, як там, які є нюанси, що краще там в опціях налаштувань вибирати. Буде підсказка, можете перейти по ній і подивитися це відео. Коротко, Advantage аудиторія – це розумні аудиторії від Meta Ads, які дозволяють нам максимально, скажімо так, швидко, ефективно підібрати з широкої аудиторії саме тих людей, які є для нас найбільш релевантними. Ось, і чомусь є така думка серед спеціалістів, що Advantage аудиторії – це не дуже вдалі аудиторії, що вони погано працюють. Насправді, скажу, по нашому досвіду нашої агенції, все це єрунда, все це працює, працює дуже добре і дуже ефективно. Просто потрібно розуміти, в які моменти це краще використовувати, в які краще не використовувати, і які там, в принципі, є нюанси в налаштуваннях. Ось для цього подивіться відео, про яке я згадав до цього. Ось, і в поєднанні каталоги товарів з Advantage аудиторіями це просто чудова, чудова комбінація, яка приносить чудові результати. Я вам показую зараз звіт з одного з кабінетів наших, де ви можете побачити просто, це звичайний інтернет-магазин, нічого особливого. Да? Ви можете побачити тут результат за травень місяць, ой, травень кажу, березень, sorry, за березень місяць цього року, і ви бачите, що тут у нас 2000 євро витрат і 21,5 тисячі євро доходу. Да? ROAS, ну, бачите, доволі великий. Це все зроблено завдяки каталогам товарів і Advantage аудиторіям. В більшості випадків, ну, 80% бюджету пішли на них, да, там все інше там окремі тестування. Ось. Тому рекомендую, користуйтеся цим. Це найкращі інструменти, які є в Meta для e-commerce проєктів. Далі, на фінал, скажу вам, що щоб ви обов'язково залишали свої коментарі, пишіть під відео цим питання свої, ми читаємо їх, ми відповідаємо на них. А також, якщо у вас є якийсь проєкт, який потребує аудиту, пошуку стратегій, точок росту, звертайтеся до нас, у нас ціла команда цим займається щоденно.
Ми безкоштовно ці речі робимо для тих проєктів, з якими бачимо перспективу попрацювати. Тому звертайтеся до нас, посилання всі будуть в описі під цим відео, ну а ми побачимося в інших відосиках. Все, до зустрічі!